Я лиш читаю, не пишу. Так говорив і буду говорити. Хоч інколи буває, я все ж щось напишу, та це лиш крик душі. Все решту – це поети. Більш, звичайно, поетеси. Я шаленію від тих слів. От як так можна написати? Я інколи кінець не бачу тих рядків, бо сльози мушу витирати. І знов спочатку, знов до сліз, а потім відео знімати, і все одно, бува, течуть. Ті сльози не сховати. А скільки плачуть матері, а тато воїна. Ви чули? Ні. А коли тече його сльоза, це світ мовчить. І не хвилину. Це боляче нам слухати. Їм душу розриває. Черговий раз вклоняюся до ніг, бо вас не вартий. Пробачайте. Сини, чоловіки, батьки і кращі, цвіт нації. Їм не потрібні ті коментарі і вподобайки. У них робота – захистити світ. Так, світ, не тільки Україну. Ми ж молимось і віримо, тримаємо кулаки, працюємо і живемо. Це все як в унісоні. Настане день, це точно. Бог відкриє нам долоні, і голуб щастя і добра крильми охопить цілий світ. Настане перемога.